Дрони Головного управління розвідки уразили найбільший на півдні Росії нафтопереробний завод. ен пе зе виробляє дизель, бензин та навіть авіапальне для усієї армії окупантів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У ніч на чотирнадцяте серпня безпілотники Головного управління розвідки Міноборони України атакували нафтопереробний завод у Волгограді, унаслідок чого на об'єкті сталися масштабні пожежі. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України завдали ураження по Волгоградському нафтопереробному заводу ТОВ «Лукойл Волгоград Нефтепереработка», що забезпечує російську армію нафтопродуктами, йдеться у повідомленні. У Генштабі зазначили, на даний час відомо про виникнення сильних пожеж на ен пе зе, але детальні наслідки вогневого ураження поки що уточнюються. У Генштабі зе ес у деталізували, що Волгоградський нафтопереробний завод є найбільшим виробником паливно-мастильних матеріалів у Південно-федеральному окрузі Росії. Тут щорічно переробляють більше п'ятнадцяти мільйонів тонн нафти, що становить п'ять цілих шість десятих відсотка усієї російської переробки. ен пе зе виробляє дизель, бензин та авіапальне, які критично важливі для армії Росії. Послідовно працюємо над зниженням потужностей виробництва нафтопродуктів у країні-агресорці та послаблення її армії. Росія має сповна відчути наслідки своєї загарбницької політики та припинити війну проти України, наголошують у українському генштабі. тринадцятого серпня українські дрони «Камікадзе» атакували нафтоперекачувальну станцію нафтопроводу «Транснефть-Дружба» у Брянській області. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, під удар потрапила нафтоперекачувальна станція нафтопроводу в місті Унеча. Операція була здійснена ГУР спільно з підрозділами Сил оборони України. У Генштабі зазначили, що зафіксовано ураження і масштабну пожежу у районі будівлі підпірної насосної станції. Також була інформація про вибухи у районі резервуарного парку і ділянки розміщення магістральних та підпірних насосів.